Це каска сина, яка на момент загибелі була на ньому. Тут кульове поранення в вискову частину.
Про те, що син загинув, Лариса Стрілець дізналася 11 вересня 2024 року. До війська, розповідає, її Ярік пішов у 19, не сказавши про це ані рідним, ані друзям.
Коли почалася війна, у нас, де ми проживали, в селі Вергуни, на квартирі проживали військовослужбовці, так як будинок великий, ну і попросили, щоб два офіцера з військової академії. Ну, може, це стало причиною зацікавленості цим. Коли вже привезли відношення, підписане відношення від частини, що він поставив перед фактом, що він йде на війну.
Хлопець долучився до сил спеціальних операцій, виконував складні завдання, говорить пані Лариса. Був водолазом-підривником. Ось ці нагороди отримав за службу, одну із них посмертно.
Це золотий хрест, який він отримав після виконання операції на Херсонському напрямку. Це орден за мужність, який вже вручений був посмертно, і нагорода Герой Черкас.
І як би складно, каже Лариса Стрілець, не було, сьогодні для неї велика втіха ось такі зустрічі з тими, хто вірив та любив її сина. За столом згадати Ярослава зібралися його друзі, тренер, наставник та побратим.
Помню перву поїздку вашу. <laughs> Да, вона в Білорусі.
Да, у 2016 році.
Вони пригадують найсвітліші моменти життя, участь у турнірах. Ярослав Стрілець – учасник та переможець змагань із панкратіону виду єдиноборств. Ось на цьому фото він вперше пробує на смак здобути на чемпіонаті світу срібло, розповідає тренер Ігор Дмитраш.
Він дивився на цих спортсменів, на зал, і прямо дитина дивиться, а у нього очі горять. Для тяжа він був дуже-дуже такий працелюбний, він не був ледачий, він завжди викладався. Він тренувався, двічі на день тренувався. І навіть я його зупиняв, кажу: "Ярик, та вже достатньо, треба відпочивати, не тільки треба тренуватися, треба відпочивати". Ну, він завжди був прям дуже-дуже йшов, ішов до своєї цілі.
У війську теж мав позивний «Тяж». Що йде на війну, нікому не зізнався, каже тренер. Вочевидь, розумів, будуть хвилюватися. Подруга Ярослава, спортсменка Анна Гиря теж про все говорить, довідалася опісля.
Ми там звикли, що постійно тренуємося, тут я бачу, щось його немає. І потім уже, коли він розповів тренеру, потім вже і ми дізнались про це. Він ще там дуже мене підтримував, коли я травмувалася. Ось мені робили операцію на коліні в Золотоноші. І він приїжджав з Черкас
Нині під час змагань, додає спортсменка, подумки звертається до Ярослава за допомогою.
Кажу, що він був зі мною, то вже тоді вже взагалі нічого не страшно. Заходиш в клітку і вже б'єшся до останнього.
Юлія та Мішако теж добре знали Ярослава.
Ми з Ярославом познайомилися у перший день мого заселення в гуртожиток. Я пам'ятаю, що в нас у кімнаті не закривалось вікно, я спустилась на вахту за допомогою, і там якраз стояв Ярослав. Я, чесно кажучи, його вперше, коли побачила, то дуже злякалася, бо він, порівняно зі мною, то він такий кремезний, був високий дуже. І на той момент в нього була густа чорна борода, і я коли його побачила, то я до нього на ви зверталась, бо я думала, що він набагато старший за мене. І він тоді часто мені згадував цю ситуацію і сміявся з мене, що я злякалася його тоді.
Трудолюбивий був очень. Щоб була пам'ять про нього, щоб перейменували вулицю в честь нього.
Людяним, сильним та надійним запам'ятав свого побратима військовослужбовець із позивним «Уран».
Він спілкувався як з молодими, ті, які приходять, і з старшими. В нього не було в цьому зовсім проблем. З ним було дуже легко. За декілька днів до його загибелі він вже приймав участь в такій операції, і він отримав контузію. Ми з ним спілкуємося, він лежить під крапельницею, ми з ним спілкуємося. І я кажу: "Тяж, ти чого не їдеш? Ти чого тут отримуєш лікування? Чого ти не їдеш в ліс?" А він мені каже: "Старшина, як я поїду в ліс? Тут пацани мої, я залишуся з ними".
Через 3 дні Ярослав загинув. Нині в його честь, каже Лариса Стрілець, проводять спортивні змагання. Для маленьких спортсменів, каже він, приклад міцності та наполегливості. В пам'ять про військовослужбовців відкрили погруддя на пантеоні героїв в Холодному Яру.
Так як Ярослав був чемпіоном світу, і узгоднили, що в Черкасах буде проведений в цьому році чемпіонат світу з панкратіону в пам'ять Ярослава.
Тетяна Омелян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.